Als der kleine Maulwurf eines Tages seinen Kopf aus der Erde streckte, um zu sehen, ob die Sonne schon aufgegangen war, passierte es.
Якось вранці Кріт висунув голову з нори, аби дізнатися, чи зійшло вже сонечко, аж раптом трапилося ось що.
Hm, es war rund und braun, sah ein bisschen aus wie eine Wurst und das Schlimmste, es landete direkt auf seinem Kopf.
Дивовижна, коричнева, закручена штука, що трохи нагадувала морозиво, квецьнула кротові прямо на голову. Що за нахабство?
So eine Gemeinheit!
Розсердився кріт. Хто це наклав мені на голову?
Wer hat mir auf den Kopf gemacht?
Проте, оскільки він був короткозорим, то нікого й не побачив.
Aber kurzsichtig wie der kleine Maulwurf war, konnte er niemanden mehr entdecken.
Це твій послід?
Hast du mir auf den Kopf gemacht?
Спитав він голуба, що саме пролітав повз.
Fragte er die Taube, die gerade vorüberflog.
Мій?
Ich? Nein, wieso?
Та ж ні. Я какаю ось так, сказав голуб.
Ich mach so. Und
І цвих-цвих. На землю льопнуло щось біле, забризкавши кротові всю праву ногу.
platschte ein weißer, feuchter Klecks direkt neben dem kleinen Maulwurf auf den Boden.
Це твоє лайно?
Du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er das Pferd, das auf dem Acker war.
Запитався він коня, що пасся на лузі неподалік. Моє?
Nein, wieso?
Та ж ні.
Ich mach so.
Я какаю ось так, відказав кінь.
Und oh, plumpsten fünf große, dicke Pferdeäpfel haarscharf am kleinen Maulwurf vorbei.
Та раз, два, три, чотири, п'ять. Пухкі кінські колобки кізяки попадали на землю. І кротові стало трохи зле.
Er war tief beeindruckt. Hast du mir auf den Kopf gemacht?
Це твоя какашка?
Fragte er den Hasen.
Запитав він зайця. Моя? Та ж ні. Я какаю так. І тра-та-та-та-та на кротика посипалося п'ятнадцять заячих дробинок.
Schossen fünfzehn runde Böhnchen dem kleinen Maulwurf um die Ohren.
Це твоя какашка?
Hast du mir auf den Kopf gemacht?
Спитав він у кози, яка занурена у мрії паслася поруч.
Fragte er die Ziege, die gerade ein bisschen geträumt hatte.
Моя? Ме, та ж ні. Я какаю ось так.
Und
Та ляп-ляп-ляп-ляп-ляп по землі розляпалася жменька дрібненьких кульок.
purzelten eine Menge malzbraunfarbene Knöllchen ins Gras, die dem Maulwurf fast schon gefielen.
Вони виглядали геть як цукерки, і кріт із підозрою в них втупився. Це твоє лайно?
Hast du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er die Kuh, die gerade wiederkäute.
Запитався він у корови, що спокійно жувала траву. Моє? Та ж ні, я какаю отак.
Und schwuppdiwupp platschte ein großer braungrüner Fladen knapp neben dem Maulwurf ins Gras.
І шльоп-ляп-ляп-ляп-ляп. На землю ляпнувся величезний буро-зелений коров'ячий корж.
War er da froh, dass sie es nicht gewesen war, die ihm auf den Kopf gemacht hatte.
Кріт потішився, що це не корова наклала йому на голову. Це твоя какашка?
Hast du mir auf den Kopf gemacht?
Напосівся він на свинку. Моя хіба? Я какаю ось так, промовила та.
Und die plumps fiel ein weiches, braunes Häufchen auf die Wiese.
І фляк! На траву навалялася духмяна руда купка, аж кріт мусив затулити носа.
Der Maulwurf hielt sich die Nase zu.
Це твоя? Зібрався був спитатися Кріт за звичкою, однак, підійшовши ближче, побачив, що перед ним сидять дві жирні мухи і чимось з апетитом ласують. Нарешті хтось мені допоможе, зрадів собі Кріт і тут таки нетерпляче спитав. Чи знаєте, пані, чиє це лайно? Зараз спробуємо, задзижчали мухи. І за мить оголосили. Все зрозуміло, це був пес. Нарешті Кріт дізнався, хто йому накакав на голову. То був Барик, сторожовий собака м'ясника. Кріт поволі видряпався на буду до Барика і шпинь. Прямо на лоба Барикові скочила маленька чорна ковбаска. І лише після цього вдоволений Кріт зміг із незворушним спокоєм повернутися собі назад у нору.